Випадіння волосся на кето дієті явище можливе, але, на щастя, тимчасове. Зараз розповім про причини та як цього уникнути. Перша причина – це кетоадаптація або метаболічний стрес. Ваш організм переходить на новий тип харчування і перерозподіляє пріоритети. І волосся зараз не на першому місці в вашому організмі, на жаль. Причина друга – це недостатня кількість калорій протягом тривалого часу. Тиждень і більше великого дефіциту калорій може провокувати випадіння волосся. Третя причина – це дефіцит білка. Якщо регулярно не добирати білок, волосся дуже швидко на це реагує. Четверта причина – це дефіцит вітамінів та мікроелементів. Кетодієта – це обмежувальний тип харчування, і дуже часто наш організм починає відчувати дефіцити, особливо якщо харчування одноманітне. Тому варто звернути увагу на додатковий прийом вітамінів та мікроелементів омега три, Д три, цинк, селен, вітаміни групи Б та інколи буває дефіцит заліза, теж впливає на наше волосся. П'ята причина – електроліти. Зазвичай їх дефіцит впливає на баланс гормонів та загальний стрес, що так само провокує випадіння волосся. А тепер сім порад, як зупинити випадіння волосся. Не знижуйте дуже сильно калорійність свого раціону. Слідкуйте за рівнем білка, його потрібно добирати. Урізноманітнюйте свій раціон. Перевірте рівень ферритину та вітаміну Д. Якщо є дефіцит, додайте. Приймайте додатково електроліти, приймайте омега три та прослідкуйте за якісним сном та відпочинком. І хороша новина. Після кетоадаптації цей вид харчування навіть допомагає волоссю. Перевірила на собі.